Ось я вам покажу бантика у вольєрі. Подивіться, який милий пес. Ти милий, милий пес. Подивись, ай такий красунчик. Ай такий красунчик. Хтось там ходить, так? Ти красунчик. Він уже розуміє людську інтонацію, він уже реагує. Так? Ти красунчик. На жаль, не встигла його сьогодні вигуляти. І з сестричкою не встигла позайматися, щоб приручити. Час летить зі свистом, просто нічого не встигаєш. Поки покормив всіх сто вісім підопічних в рядах. Ось такий довжелезний, ну не, не прям що довжелезний, але тим не менше. А от. Ряди, два ряди одинадцять дванадцять, і плюс в інших рядах ще в мене підопічні є вісімнадцять душ, ну всіх разом сто вісім. Поки покормив, когось вигуляв, когось обробив, когось побачив рану, треба пролікувати. І, і дня нема. Бантичок, наступного разу тебе вигуляємо, обов'язково. А може тебе заберуть додому до того часу? Хай тобі пощастить, зайчику. Все, до суботи. Моя зірочка, мій такий красунчик.